Норм чи стрьом, версія BIHUS Info. Спеціально не розчісуватися перед зйомкою.
Поки це волосся ще зі мною, спасибо йому за це, йому можна все, що завгодно.
Ну, виходить, норм.
Тхне тіктоком, уходи.
Це моя робота. Поки що.
<laughs> Це я мав сказати.
Кожен невідомий номер пробивати в гетконтакті.
Норм. Не візьму слухавку, поки не гляну, хто це.
Радіти, коли в метро підходять молоді люди і дякують за роботу.
Норм. Це хорошо.
Купляти в офіс Обухівську.
Норм.
Підтримуйте незалежну журналістику. Дописувати ночами тексти.
Це норм. Взагалі стрьом, але у нас норм.
Така реальність, так що закидуйте на каву. Блін, я всюди вимагаю гроші. Пробивати людину, з якою йдеш на побачення.
Норм.
Точно норм.
Блін, це так хороше питання.
Я знала.
Я так одного разу пробила одного тіпа по пімайзу, скинула йому скріни, але він мене заблокував. Але було стрьом блокати.
Не дивитися розслідування BIHUS Info. Не робіть так. Все, пока.